Згідно з наказом Мінохорони здоров'я номер 504, тепер огляд пацієнта вдома узгоджується з лікарем, з яким підписана декларація. Це незручно, скаржаться батьки, адже часто педіатр не має часу на виїзд. Мусять самі вести хворих дітей до поліклініки.
Дуже незручно сьогодні, да. Сьогодні тільки оце балакали, у дитини 38,8, дзвоним, щоб везуть врача, кажуть, ні, приїжджайте до нас. Збили температуру і приїхали. З 2 січня вже нововведення пішли. От, і по цьому, що, виходить, ті часи, які вони мали на виїзд, вони зараз приймають тут в кабінеті, виходить.
Самі ж лікарі кажуть, реформа ще не врегулювала взаємодію лікаря з пацієнтом. Поки ж педіатру телефонують і вдень, і вночі, без вихідних.
Для лікаря незручно те, що його приватний телефон, його приватний номер тепер доступний по меншій мірі 900 пацієнтам. От. Це, повірте мені, це також незручно. От. Через те, що це незалежно від того, це вихідний день, чи це пізній час, чи це нічний час. Деякі люди дзвонять. Так? Я розумію пацієнтів, але ви розумієте лікаря. Це так само людина, в якої є сім'я, яка має відпочивати.
При невідкладних станах слід викликати швидку, а не дільничного чи сімейного лікаря, наголошують медики.
Є ситуації, коли треба викликати таки швидку, а не лікаря дільничного, який мусить до вас прийти на протязі дня. Наприклад, гіпертермія, да, тобто дуже висока температура, є судоми, є дуже високий підйом тиску, людина там задихається, людина втратила свідомість. Оце ті випадки, коли я точно знаю, що ви маєте викликати невідкладну допомогу.
Бригади швидкої виїжджають на всі виклики, запевняють в обласній станції швидкої допомоги. Втім, якщо дзвінків багато, реагують у першу чергу на звернення тих пацієнтів, де кілька хвилин можуть врятувати життя.
Працівники Центру екстреної медичної допомоги не відмовляють ні в одному виклику. Буває випадки, коли, наприклад, на протязі однієї години, приблизно от візьмемо по місту Кропивницькому, да? На протязі одної години поступає 25, а то й 30 викликів. Таке теж буває. І тоді черговий диспетчер і старший лікар приймають рішення в першу чергу, на який виклик треба поїхати. Але ні один виклик не залишається без нашої уваги.
Нині населення Кіровоградщини обслуговують 9 десятків бригад швидкої. Алла Зейферт, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.